Доброго дня. Сьогодні двадцять восьме квітня. От вирішив прищеплювати хурму. Відео було з посадки. Ще на початку березня я <clears throat> знімав, як я садив. Мені прислали два саджанці. Один вже щеплений, готовий. Це Соснівська. Ось отакий саджанець, вже бачу, бруньки пішли в ріст. І просто сіянець віргінки. Корінь там дійсно віргінки, там видно, що це не кавказянка. І от до неї я буду прищеплювати, а прищеплювати я буду, мені теж із саджанцями прислали в подарок і такий живець Нікітська бордова. Це теж дуже чудовий сорт для Київщини, витримує до мінус тридцяти. І от зараз я на сіянець буду і прищеплювати. Тут в мене ще є чубук винограду, теж планую чорне в чорне, кілька зробити щеп. Ну, основні прищепи будуть через місяць, в кінці травня. Чорне-зелене і зелене в зелене. Дуже чудово приживається. Інструменти для цього потрібні: секатор, ножичок, садовий вар і ізолента. Я буду плівкою, а зверху ще і пройдуся ізолентою, щоб закріпити. І так, щеплювати я буду <clears throat> кількома методами. Зроблю кілька щеп, щоб е, якась та приживеться, і це буде чудово. Значить, покращеною копуліровкою і окуліровкою. Зараз будемо робити покращену копуліровку. Так, ну десь на дві-три бруньки відрізаємо наш живець. Так, бачу, саджанець живий, камбій зелений, лише бруньок поки що не видно. Так, от робимо десь так два-три сантиметра заріз і такий язичок на дві третіх.
Так. І так само на нашому живцю. Я перед цим його на добу поставив воду, щоб він підживився, підпитався водою. Так, і десь так два-три сантиметра робимо заріз. Ось. Так, і теж так само робимо язичок. Дуже чудовий метод, дуже хороша приживаємость. Так, зараз оце з самого ранку, бо коли жарко, то бажано це не робити. Так. І суміщаємо камбієві слої. Так, і зараз плівкою туго перемотаємо. Далі передають е, спеку. І тому треба, щоб живець не випаровував вологу, поки приживеться. Торік уже я прищеплював хурму, але щось пішло не так. Не прижилося. Так, ось так перемотуємо туго. І чорною плівкою буде спека, і чорна плівка буде е, притягувати тепло, і краще буде зростання камбієвих слоїв. Так, от перемотуємо. Навіть якщо не приживеться, можна буде наступного року повторити. У нас в місцевості вже хурму вирощують, тому можна буде живець взяти. Так. І обов'язково садовим варом зверху, я ще й по бокам, щоб якщо буде дощ, вода не затікала. Так, і зараз теж е, зроблю кулювання тут, е, на всяк випадок. Зараз я зайду з, з того боку. Я ще в кінці надіну кульочок, Щоб не впоровся наш живець, наша під... прищепа. Так, і окулюванням зараз десь ось тут. Я кілька зроблю окулювань. Так, десь так само. два-три сантиметри. Надрізаємо, от бачимо чудовий зелений стовбур. Якби ж наш саджанець не прижився, він би був коричневий. Так, і так само десь вирізаємо нашого окулянта. Так, акуратно. Ножик повинен бути гострий, чистий. Так. Так, можна трошки підправити. Десь так. І вставляємо. Так же само. Щоб камбієві слої, тут там по розміру вони співпадають непогано. І перемотуємо. Ну, ось. Зробив кілька окулянтів. Раз, окуліровок, два, три. І покращену окуліровку три бруньки. Е, сюди кульочок надів, трошки води туди е, пирснув, щоб вологість була там висока. І не підсушувався наш живець. І залишилось лише чекати. Ну, результати вже покажу пізніше. Сподіваюся, хоча б один та приживеться, а цього буде достатньо. Ну і також тут ще на Соснівській я теж зроблю окулювання одне, можливо два. Ну, таким же самим методом. От. Щас обмотаю, і якщо там щось не піде, то сподіваюсь, тут краще сокорух, тут приживеться і для кращого запилення два сорта тут можна буде вирощувати. Дякую за увагу.